А давайте нагадаємо нашумівшу історію Хмельницької області про прокурорів-інвалідів, які наразі ніхто навіть і покараний не був. Вони далі, більшість з них продовжують нести свою тяжку, скажімо так, бремя, блін, служби, роблячи, незважаючи на свою інвалідність, роблячи таку послугу суспільству, ви розумієте. 50 прокурорів-інвалідів, які за фіктивними справками, які отримували пенсії, чрезвичайно великі виплати, і досі далі перебувають на своїх посадах, і ніхто не покараний. Ну, більшість, по крайній мірі, з них перебувають на посадах. Це, опять же, все та ж Хмельницька область. І, опять же, ці всі прокурори також були під час у цього Чубенка, Герасимчука, Гамалія, Сірожі. Це все одна шайка-лейка. Поведінка.